Вітаю на каналі, 8 липня, 24 рік, Миколаїв. Ставимо подобайку, підписуємося на канал, дуже багато тем. Спостерігаємо. Буде короткий огляд, просто проїжджали поруч і стали, як, щоб запам'ятати його таким. ЛГ 50480 і далі, ну але він точно такий самий, Саванна від Лідея. Ось так він квітне, <laughs> ну, хіба що назвати це цвітінням, але він квітне. В'ялий, засихає, але він квітне. Тож ми його запам'ятаємо таким. Дай Бог, щоб він вижив, нічого у нас не обіцяють, ніяких дощів, нічого. Все, що потрібно, ми зробили. Ми за ним доглядували, як тільки могли. Лелеяли, любили. І скажу лише одне, ось тут зараз дійдемо. Ось в цьому місці, хто спостерігав, де ми бороною видерли дуже сильно, де впоперек пройшли, де він дуже рідкий, тут ось 1 на метр, 1 на 2 метри, 1 на 3, він виглядає суперово. Суперово для такої спеки. Спека, до речі, в нас сьогодні 38 в тіні, на сонці всі 50 по-любому. І бачимо, що легенький-легенький лише вітерець, який робить тільки гірше. Ось такі тріщини, ось такий стан. Все, дякую за увагу. Тримаймося і буде все добре, якщо ми будемо кожен займатися своєю справою.